Добрий день! Ми завітали до вас у день відкритих дверей.
Вітаємо! Ми раді бачити вас у відокремленому структурному підрозділі Вишнянський фаховий коледж Львівського національного університету природокористування.
Для представлення навчального закладу прошу завітати до директора коледжу Пантуха Андрія Євгеновича.
Мої вітання присутнім абітурієнтам, батькам та усім зацікавленим. Запрошуємо вас відвідати один із закладів фахової передвищої освіти. Я переконаний, що, ставши студентом, ви матимете реальну можливість здобути фахову передвищу освіту, стати фахівцем конкурентноспроможним на ринку праці. Розвиток закладу відповідно до викликів сьогодення та підготовка сучасного молодшого фахівця є для вас пріоритетними. Відвідайте нас, оберіть фах та станьте студентами.
Із правилами вступної кампанії ознайомить вас секретар приймальної комісії Заріцький Микола Данилович.
Відокремлений структурний підрозділ Вишнянський фаховий коледж Львівського національного університету природокористування здійснює підготовку здобувачів освіти освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр за такими спеціальностями: агрономія, ветеринарна медицина, менеджмент, право, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування. До нашого коледжу можна вступити як на базі 9 класу, так і 11 класу. Прийом заяв та реєстрація документів на базі 9 класу здійснюється з 30 червня до 13 липня. Вступні випробування, тобто співбесіда, буде проведено з 14 по 22 липня. Співбесіду будуть складати вступники, які бажають вступити на бюджет з української мови та історії України. На контракт достатньо подати лише мотиваційний лист. На базі 11 класу прийом заяв та документів здійснюється з 10 липня до 31 липня. Співбесіда буде проведена з 1 до 9 серпня. Для осіб, які вступають на бюджет, на контракт так само Передбачено подання мотиваційного листа. Хочу звернути увагу, що вступники на базі 11 класу мають право вступити до коледжу без здачі національного мультипредметного тесту, або якщо вони його складуть позитивно, з балом не менше 100. На відміну від вступу на бюджет до вищих навчальних закладів, де передбачено прохідний бал не менше 130, а на деякі спеціальності, такі як, наприклад, право 140 балів, медицина 150 балів. Також слід наголосити, що кількість заяв, які можна подати до коледжу, не обмежена, на відміну від вступу до вищих навчальних закладів, де на бюджет можна подати лише 5 заяв. Також приймає на скорочений термін випускників професійно-технічних училищ та осіб, які вже мають вищу освіту. Прийом буде здійснюватися на другий або третій курс навчання. Подача заяв та інших документів здійснюється виключно в електронній формі. Реєстрація електронних кабінетів вступників на базі 9 класу буде здійснюватися з 23 червня, а на базі 11 класу з 3 липня. Після закінчення коледжу ви можете поступити у вищі навчальні заклади на скорочений термін навчання або влаштуватися на роботу за професією. Бажаю, щоб ваш вибір професії був легким та вдалим. З більш детальною інформацією щодо умов вступу можна ознайомитися на сайті коледжу. Дякую.
Дякуємо за вичерпну інформацію.
А ми вас познайомимо із спеціальностями, які є у нашому навчальному закладі.
Нині фахівець із агрономії має великі перспективи, адже земля стала джерелом достатку, ефективне використання якого можливе лише за ґрунтовних знань та вмінь. Попит на аграрних фахівців надзвичайно високий в Україні. Аграрний сектор росте з кожним роком, а тому кваліфікованих фахівців з аграрною освітою потребує низка сфер бізнесу: агрохолдинг, фермерські підприємства, хімічні, насінневі, консалтингові компанії. Робота зазвичай пов'язана з активним способом життя, з природнім середовищем та сезонністю. Фахівці даної галузі отримують гідну заробітну плату.
Гуманна медицина рятує людину, а ветеринарна – людство. Це класичні ветлікарі, які займаються лікуванням тварин. Такий спеціаліст не повинен боятися братів менших та прагнути мінімізувати їх страждання та страх. Фахівці даної спеціальності можуть влаштуватися на роботу у ветеринарну лікарню чи аптеку, служби ветеринарного контролю на митницю, ветеринарні лабораторії на ринках та супермаркетах, зоопарки чи національні заповідники.
Спеціальність право дає професійний старт багатьом видам юридичної діяльності. Це суддя, прокурор, адвокат, слідчий, нотаріус, юрист-консульт. Бути юристом – це мистецтво, адже всім юридичним професіям притаманна і творча майстерність. Професія юриста дає можливість надати допомогу людині, яка її потребує, спілкування з різними людьми і бажанням вирішити їхні життєві завдання.
До вашої уваги пропонуємо знайомство із спеціальностями менеджмент, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа і страхування. Це перспективна професія, і перспективи вирішуються не в грошовому еквіваленті, а швидше у розумінні того, що менеджмент – це не професія, це стиль життя. У різних сферах функції менеджера можуть відрізнятися як і сама його діяльність, але в будь-якому випадку менеджер – це управлінець та організатор. Обліковець за реєстрацією бухгалтерських даних – найбільш популярна та високооплачувана професія економічного профілю. Жодна фінансова установа не може існувати без чіткого обліку документації. Впорядковані документи та підраховані цифри – це запорука вдалого бізнесу. У сфері фінанси, банківська справа та страхування фахівці проводять фінансове посередництво, страхування, кредитні, депозитні та інші банківські операції.
Наші студенти пов'язують навчання із цікавим дозвіллям. Вони багато подорожують, відкривають нові місця, є активними учасниками спортивних змагань та творчих вечорів. У час війни студентська молодь не залишається осторонь, а допомагає Збройним силам України для нашої спільної мети – швидкої та бажаної перемоги. На території Вишнянського фахового коледжу знаходиться гуртожиток та спортивний майданчик.
Про навчання та студентське життя найкраще вам розкажуть наші студенти.
Я студентка спеціальності фінанси, банківська справа, страхування. Професія фінансиста є однією з найбільш престижних і високооплачуваних у світі, та вона вимагає систематичного використання управлінських та аналітичних навиків. В нашому коледжі ви зможете не тільки здобути якісні фахові знання, а й знайти нових друзів, відвідати багато цікавих виступів та заходів, побувати в історичних містах зі своїми викладачами, а також відчути багато позитивних емоцій.
Привіт, мене звати Настя, і я навчаюся в Вишнянському коледжі на спеціальність ветеринарна медицина. Я обрала саме цей коледж, тому що тут є хороша база для навчання саме на ветеринара. І в майбутньому я бачу себе ветеринаром, тому обрала професію за покликанням. В коледжі ви можете знайти також багато друзів з спільними інтересами, так як в нас є агрономи-ветеринари. Ветеринарів в мене дуже багато спільних тем для розмов і навчання.
Я студентка, яка навчається на спеціальності право. Обрала професію юрист, тому що в подальшому житті хочу стати успішним і відомим адвокатом, який буде захищати права людей і вести різні заплутані справи. Навчання в нашому коледжі є дуже цікавим та захоплюючим. Викладачі доступно подають інформацію. Також у нас є великий спортзал, де проходять підготовки до різних спортивних змагань. Наші студенти займають призові місця.
Ви стоїте сьогодні перед вибором зробити крок у своєму житті та визначитись, куди піти вчитись, яку професію обрати. У день відкритих дверей у Вишнянському фаховому коледжі ми старалися переконати вас у тому, що досягти успіху, знайти стабільність у своєму житті і в майбутньому мати гідну роботу – усе це ви отримаєте, поєднавши своє життя із нашим навчальним закладом. Тож вибір за вами, а ми усі
Запрошуємо до нас на навчання!